Безкоштовні заняття з вітрильного спорту стартували на водно-веслувальній базі другої спортшколи. Нині усі охочі віком від дев'яти до двадцяти трьох років можуть долучитися та спробувати себе у новому активному хобі. Шість днів на тиждень о дванадцятій нуль нуль розпочинає заняття тренер Дмитро. По черзі займається з кожним учнем та пояснює усі нюанси вітрильного спорту.
Ми їм пояснюємо будову яхти, з чого вона складається, пояснюємо основні правила керування яхтою та пояснюю, як себе поводить вітер на воді, так, щоб вони розуміли, звідки дує вітер, як треба ставити вітрила, щоб яхта йшла куди їй потрібно.
Вітрильний спорт вимагає сили, спритності та витривалості. Саме тому для дітей діють вікові обмеження. Починати займатися спортом можна з дев'яти років. Проте тренер запевняє, боятися нічого. Навчитися зможе кожен.
Навичок особливих не потрібно мати для початку, всього навчаємось на тренуванні. Так, вміння плавати теж не обов'язково. Діти всі забезпечені рятувальними жилетами та проходять тренінги перед виходом на воду, інструктажі з безпеки та всьому іншому навчаються безпосередньо на воді на тренуваннях.
У сімнадцятирічного Михайла вже третє заняття. Після переїзду з Луганщини вітрильний спорт став для хлопця новим цікавим хобі. Каже, що дечого уже встиг навчитися.
Ну, спочатку перше заняття було це просто ознайомлення з яхтою. Спочатку тренер сам керував її, ну, тобто розказував, що, як керувати, як парус підтягувати, щоб вітер підібрати, щоб плисти. А на практиці вже навчився розгортатися на неї, ліворуч, праворуч, також по вітру, проти вітру, як плити.
Цей спорт не лише про фізичні навантаження. Насолода від перебування на свіжому повітрі стане приємним бонусом.
Подобається те, що на воді ти йдеш, природа, вітерок невеликий, сонечко світить. Природу можна дивитись, коли вітра нема, просто стоїш.
Набір на тренування досі триває, тож усі, хто шукає для себе нове захоплення, можуть записатися та опанувати вітрильний спорт.